Приготуйте мені желе у пляшці. Буде зроблено. Ой, вперше таке бачу. Зрозуміло. Подивимось, що я маю. Кола, це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда круто? Я обожнюю колу. А якщо без рук, прикольно. Смакота. Ой-ой-ой. Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ну і сморід. Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд, час засипати Skittles. Думаю, малій це дуже сподобається. Ух ти! У мене ще є кленовий сироп. Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку бовтаємо. Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відстій. Допоможіть мені. Відкривайся, негідниця. Ще чуть-чуть. Все нормально, рідненька? Порядок. Ой-ой-ой, сироп прилип до моїх нігтів. Зато пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода манікюр.
Let's go!
Нічого, головне нагодувати малюка. Зроблю желе з коли за допомогою заморожуючих спреїв. Подивимось, ідеально. Бабусю, а ти що, заснула? У нас челендж. Дивись, класно я вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто мед? І цим ви хочете здивувати її? Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму колу, як вона й просила, шеф теж уміє робити трюки. Налью колу в сковорідку і додам мармеладних ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин. Добре, що він у мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку. З лійкою набагато зручніше. Ура! Желе майже готове. Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена, можна заморожувати. Це моя остання технологія. Суперфриз. Одну мить і желе готове. Ось так. Краса. Ого! Браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально, згодна. Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. Ай, мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно, що робити? Я не відчуваю рук. Зараз подую, може, вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу, бабуся в порядку. Маля, приймай желе.
Ух ти, одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий. Вирішено, ти перший. Привіт, ведмежа. Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Желе із меду? Прикольно. Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком. Ух ти, моя улюблена кола. Що ж там всередині? Цікаво. Із задоволенням спробую. Ой, желе видавлюється важко, але виглядає шалено. А ну-ка. Кайф! Мені подобається. Це дуже смачно. Дякую, шеф. Що ще лишилося? Так, желе від сестри. Вау, я бачу цукерки. Яке воно гарне. Божественно. Супер! Це найкраще желе, що я коли-небудь їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так? Є, дякую, малятко. Молодець, онуко. Моя наступна страва – вафлі. Чудовий вибір. Що? А, зрозуміло. Я не вмію їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! Де мій вінчик? Зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене. І справді, бачила, як я можу. Чудово, бабусю. Ох, ця старенька. А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим, це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось.
What?
Ну, ви даєте. Навіщо так напружуватись? О, можна додати нутеллу. І перемога буде за мною.
Hey!
Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю. Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла б її сама. Не можу втриматись. Крутяк. Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не з'їш її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне. Перемога буде за мною.
Ага.
Ха, ось ще. Моя вафля набагато красивіша. І як вам таке?
Вам не перемогти бабусю. Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь. Ой, повний вліт. Ці вафлі просто смакота. Вибач, мала, але я не можу зупинитись. <coughs> Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться, я ще зроблю. Ось бачите? Ой, а де тісто? Ой, воно скінчилось. Як же так? Що ж мені робити? Вигадала. У мене в рюкзаку завалялась пачка локшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати. І локшина буде готова миттєво. А решту зробить вафельниця. Є! Ось так кладемо і запікаємо. А поки що доїм зайве. Це так смачно. Скільки можна їсти? Ось ненажера. Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжу її на дві частини, хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас! Прикрашу їх посипанням. Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозиво Баскін Робінс, полуниця та пудра. Малій точно сподобається, я в цьому впевнена. Краса і смакота. А головне корисно. Цікаво, бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись, щоб такого вигадати з вафлею. Я посиплю її сирним посипанням. Точно. Ну-ка. Сиру багато не буває. Треба додати ще. Ой. Апчхі! У ніс потрапило. Лоскітно. У тебе все гаразд? Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте, а руки я оближу. Смачно. Ну й манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну й добре, ми готові. Вафля з локшини? Як незвичайно. Цікаво, ніколи такої не їла. Хрумка? Хрумка. Але не смачна. Жах, я такого не буду. Що? Ну ось. Ух ти, райдужні вафельки. Так гарно виглядають. Спробуй на смак. Прикольно, мені подобається. Чудово. А це що, вафлі з морозивом? Ідеальне поєднання. Та ще й з полуницею. У мене вже течуть слинки.
Краса! Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся, ти перемогла. Вітаю тебе! Ура! Цікаво, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки мерзенного і великого льодяника.
Oh no!
Мій теж так собі, але він хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха ожила. Фу, яка гидота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Полі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться усередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в ніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще й сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак льодяники справді дуже навіть нічого.
Awesome! Oh, man!
В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Кенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей льодяник. Ой, ти обережніше з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива, і вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді побила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бридко, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я.
Okay.
Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені.
Awesome! Come on!
Ух ти! Проте подивіться, який гігант дістався мені. Усе я розумію, шоколадний батончик. Зара, але ти їстимеш першою.
Okay.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша. Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Спробую. Непогано. Дійсно дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер я? Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок Твікса. Це неможливо смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно, ти такими темпами нас шоколадом засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось я втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой! Не переймайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому ікла коричневі? Зате я всіх розвеселила, ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота! Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун, точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати Полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун! Я швидко з ним впораюсь. Смакота! Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи. Так. Полі, твоє насіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, як смачно. До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто в захваті. Як же мені пощастило.
Дівчатка, я так налопалася. Ну що, Зара, настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна – це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати.
Awesome!
Ну, давай. Ух ти! Як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика.
Обожнюю свою роботу. Можна сидіти на місці цілий день, а можна навчатися битися з катаною. Буду як черепашка ніндзя. Доброго дня, я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть, що у валізі. Ні, нам такі лікарі не потрібні, так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити. За допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте, ні, краще перевірте ув'язненого. Він виглядає болісно. Ось він, лікарю, огляньте його. Що? А, точно! О, у мене дуже болить живіт. Здається, він і справді хворий. Не заважатиму вам. Клізма – справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну як? Це ж твій дружок? Дружок? Ні, це ж кіт. А мій дружок це... Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприци з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол, і ніяка алергія не страшна. Не треба укол, краще біжи за кошеням, або вона зараз сам видасть. А я якось впораюсь. Зараз на мене чекає смачненький обід. Звідки тут кошеня? Як він проник в будівлю? Нічого страшного. Кошеня, пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди. Ой-ой, здається, нас помітили.
Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Привіт, я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може, ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є. Ого, велике дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показуйте, що у відрі. У відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно! Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, 10 будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох? Але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. Рибок? Хто взагалі рибок називає дружками? Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейська йде. Ховай рибок. Сховати? Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. Там же вода, це означає, що рибка буде в цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить. Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой, тоді ми терміново залишаємо будинок. Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза, перевіряйте. Здається, все добре. Я можу вас пропустити. Проходьте. Хоча, стоп! Для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався. Я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець? Так, таке буває часто. Тут все просто. Треба взяти звичайний скотч. Скотч? Так? Проходьте. Знову начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте. У нас тут якраз проблема зі світлом. Чи не могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді. Точно, щоб це зробити, потрібно всього-то проколупати в стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніші, ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Енді побачить свого дружка.
Мій гарний, лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це щур!
What?
Що сталося? Звідки у стіні щур?
Uh-oh!
Ой. Поки що не пізно, треба валити. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір злодій. Потрібно його в камеру сховати. Ага, його давно всі намагалися зловити. Проходьте, камера там. А де мій бананчик? Що там діється? Джейн, ти принесла дружка? Так, ось він. Ну як? Радий бачити свого друга? Друга, але це тхір. Вони ж моторошні. Це не мій дружок. Як мені це набридло? Бідолашна я, бідолашні звірятка. Так, що це тут відбувається? Хвилинку. Ви ж не поліцейський. Я маю застосувати до вас відповідні заходи.
What?
Ей, а де вся моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це некрасиво. Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стояти, я все одно вас не наздожену. Ні, не наздоженеш. Я не дозволю. Знаєш що? За таке я не буду тебе годувати. Ось банан. І це ти їстимеш весь день. Приємного апетиту. Пропустіть мене, я привіз їжу для ув'язненого. Сподіваюся, всередині немає ніяких тварин, а то була у нас нещодавно одна з тхором. Що ви, які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно. А я можу взяти собі крильця? Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу.
What?
Так, а звідки шерсть? Здається, я зрозуміла. Енді, це я, Джейн. Я привезла дружка. Правда? Нарешті. Я вже втомився чекати. Я за ним 2 години ганялася. Який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а мені потрібен... Тихо, йде поліцейська. Я все зрозуміла, це знову ви і знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що, ні, там нікого немає, ви не доведете. Не може бути, усередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на крильцях. Бачите, нікого, вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви про що? Я нічого не бачив, мене просто годували.
Який кролик молодець, зміг під капелюх застрибнути. Стояти, ви куди направилися? Розумієте, я прийшла до Енді, я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скучив за татом. Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок – це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, тож у грати не пролазить. А, лови його, він тікає. Обожнюю сосиску, що знову сталося? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, песе, ти куди зібрався? А, вбивають, допоможіть, на мене напали! Здається, це шанс випустити Енді, і ключі саме тут. Ти можеш мене випустити? Так, зараз. Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу.
Oh no!
Здається, я знаю, як заспокоїти цю тварину. Хочеш сосиску? Я знала, що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся за грати. Так, що ви тут робите? Нічого, я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоправда, доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом! А я можу піти додому. Ні, останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. У тісноті та не в образі.